Перед новорічними святами вважається злочином не приготувати справжні марципани. Залишаю вам рецепт шоколадних та класичних з малиною, і також їх можна використовувати як начинку у штолени. Обов'язково зберігайте. Традиційно використовую продукцію від компанії Best Way Foods, а саме мигдалеве борошно, шоколадний фонд, малиновий кранч і також готову шоколадну глазурь. Для класичних марципанів потрібно об'єднати мигдалеве борошно із пудрою, засипати у чашу блендера, додати води та трішки мигдалевої есенції. Усе ретельно проблендерувати. Далі марципанову масу можна скачати у ковбаску і додати як начинку у штолен, або ж додати малиновий кранч. І я ще згадала, що у мене затаїлася класнюча вибухова карамель також від компанії Best Way Foods. Усе ретельно вмішую і зроблю собі марципан до чаю. Скачую марципанову масу у брусочок, ховаю під харчову плівку і відправляю в морозильну камеру на одну годинку. Для шоколадних марципанів об'єдную мигдальне та фундучне борошно і додаю шоколадний фонд. Перемішую і роблю абсолютно те саме. Додаю воду та мигдальну есенцію. І також вмішую малиновий кранч. Знову ж таки, можна скотити ковбаску і зробити начинку для штолена, або ж такий от брусочок, щоб потім собі нарізати його до чаю. Розтоплюю шоколадну глазурь, додаю малиновий кранч, перемішую і глазурую кожен брусочок, просто кидаючи його до глазурі. Викладаю на пергамент, ховаю в холодильник.